Слава Україні, друзі! І ми не могли, напевно, тобто я не міг оминути увагою події в Грузії, які сталися поточного тижня. Як бачимо, демократія все ж таки така штука дуже корисна. Вона може перемагати. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, попри там її неоднозначну репутацію, але вона, вона ж закордонна президентка. Вона була, жила у Франції, аж поки навіть працювала послом Франції у Грузії або Грузії у Франції, я точно зараз не пам'ятаю, не буду стверджувати. Але ну, про події в Грузії, ви знаєте, ми відстежували. І в моїх етерах, і в етерах Олексія Бобровникова. Це важливо для України, тому що Грузія, Молдова і Україна – це три реальних, ну, двоє з них точно вже реально кандидати на членство в Європейський Союз, я кажу про Україну і Молдову. А Грузія через проросійський уряд трошки відсунулася там в часі, в просторі. І, власне, там оцей Бідзіна Іванішвілі, маму якого хотів би побачити по скайпу Олексій Бобровников, він це практикував на останньому пізньому вечорі. Тричі повторив одну і ту саму фразу, догадайтеся самі, тому що в Радіо Рому матюків немає, це вам не рибки Холодницького. І я буду утримуватися від е, такої лексики на прохання наших глядачів. Бачите, от Бахмут, ремонт авто. От, будь ласка, задонатьте, тому що там уже, в принципі, вже половину ми подолали шляху. п'ятнадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень зараз на поточний момент. Ні, шістнадцять тисяч шістсот тридцять п'ять, я помилився. Бачите, одразу все помінялося. Так от, е, <clears throat> там сталися протести, тому що грузинська влада і цей Бдзіна, Здіна та Іванішвілі, він, в принципі, ну, він такий неформальний, керуючий Грузією, там у нього є парламентська більшість, це грузинська мрія, є партія, яка, офіс якої розташований в старому місті Тбілісі. Ну, така собі клон партії регіонів, ну, не до кінця, і там вже ж поруч, власне, є патріархат Грузинської православної церкви. Ну, все це на одному п'ятаку, хто був у Тбілісі, тот мусить, той мусить знати. Так от, ця партія вирішила впровадити закон про іноагентів, ну, такий аналогічний тому, що впровадили в Росії, в цьому Мордорі клятому. І що, що сталося? Сталося те, що навіть ув'язнений Саакашвілі, який не вийшов на вулицю, тому що його мордують у в'язниці, але вийшли молоді люди, зовсім нова політична сила, яка сказала: е, стоп, а давайте так не буде. І почалися протести, на відміну від білорусів, про яких я зараз згадаю, грузини почали кидати коктейлі Молотова, перевертати автівки, атакувати парламент, що є правильно, як, в принципі, як Захід, такий демократія прямої дії. І тому дякую грузинам, що вони такі самі навіжені, як і українці, відстоюючи свою честь, гідність. Це дуже важливо для нас, ви це прекрасно маєте розуміти. Грузини так само потерпали від війни з Росією, хіба вона була менш тривала, проте вони втратили двадцять відсотків своєї території. Рівно стільки ж втратила зараз і Україна. Ми маємо двадцять відсотків або понад двадцять відсотків окупованих територій України.
Щось пороблено нашим ворогам на двадцять відсотків. Проте бої відбуваються по всіх параметрах. В Грузії парламент дав задню, вони скасували, власне, у другому читанні вони провалили ухвалення цього закону, фактично відклавши його як неухвалений, тобто він не був ухвалений. Так от все, так я простіше скажу. І слава Богу, тобто сили реально є, і молоді люди сказали, а це ще не вечір, не добрий вечір. Ось окрім цього закону мають бути дострокові вибори і взагалі перезавантаження грузинської влади. Подивимося, як це буде, але хто нас порадував